У Надвірній пройшла презентація книжки «В огні повстання». Праця містить спогади сотника УПА Петра Мельника-Хмари, де описані події 1943-45 років. Висвітлено процес формування вишколу і діяльності відділів Народної самооборони та повстанської армії на теренах нашої області. З історичним матеріалом знайомилась і наша колега Світлана Гаєвська.
«В огні повстання» є своєрідним історичним нарисом про діяльність військової референтури Станиславівського обласного проводу ОУН, а також формування вишкіл та діяльність відділів Української народної самооборони і повстанської армії на теренах Прикарпаття у 1943-1945 роках. Автор книги Петро Мельник, псевдо Хмара, сотник УПА, командир 21-го тактичного відтинку «Гуцульщина», родом із Надвірнянщини, загинув у квітні 1953 року у нерівному бою з НКВДистами. Упорядники нарису Степан Лесів та Ярослав Коритчук вважають за щастя перевидання цієї книги. У зв'язку з тим, що першоджерело дуже пошкоджене, навіть є втрачені сторінки. Цінність праці в тому, кажуть історики, що автор був безпосереднім учасником подій, про які писав, і в додатках використані матеріали радянських органів безпеки, а це важливий факт.
Це і безпосередньо документи, листи, записки, які були вилучені у нього, а також звіти по лінії МГБ на Київ і з Києва на Москву про втечу підпільників, колишніх підпільників з Станиславова у квітні 52-го року.
Сьогодні ще мало є десь джерел, документів, які би розкривали саме особливо 43-й, початок 44-го року. Так? І саме в цій книзі через призму самих спогадів безпосереднього тодішнього учасника Петра Мельника Хмари ми можемо побачити ті процеси, які відбувалися на території нашої області, а саме формування перших сотень УПА. Чому, знову ж таки, довший час це була своєрідна біла пляма.
У книзі на базі архівних матеріалів розшифровано псевдо багатьох діячів підпілля з метою подати достовірну інформацію про їх участь у визвольній боротьбі.
Спробували об'єктивно на базі архівних матеріалів, звичайно, що на джерельній базі, подати їхні біографічні довідки, подати для нащадків інформацію, об'єктивну інформацію якраз про тих осіб і про їхню участь у цій боротьбі.
Книга, переконані упорядники, буде корисною для науковців, краєзнавців, студентів та дослідників, сприятиме вивченню раніше закритих тем новітньої історії України. Світлана Гаєвська, новини ТРК РАІ.